Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в мене відео про похід до стоматолога. І так, цей день настає у кожному в житті. Звісно ж, він не дуже приємний, але я усвідомлюю, звісно, що він робить нам краще, так що не варто цього боятися. Звісно ж, процес може бути сам не дуже приємним, але, ну, що ж поробиш, вороття вже немає, я вже в клініці. А чому я саме туди йду? Тому що в мене цієї ночі заболів зуб. Я, якщо чесно, дуже погано виспалась. До речі, моя сестричка також. Так, згодна, ми доволі погано цієї ночі спали. Так що ми вже не відтягуємо цей процес і одразу до нього йдемо. Що ж, я бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо. Звісно ж, це доволі страшно. Та не бійся, це взагалі буде шух-шух, да і все. Ага, легко казати, якщо ти будеш просто поруч сидіти. Ну, взагалі, це буде моральна підтримка. Ти знущаєшся чи що? Так, ну все добре. От, треба взяти якраз купон, а то ж ми навіть його не взяли. Ось. У нас цифра 1. Клієнт номер 1, підійдіть до відділення номер 5. От і наш якраз вчасно ми пішли. Купони, мабуть, треба тут залишити. Добре. Бач, тут ще один хлопчик є. Так, він навіть не боїться. Ну, мабуть, він вже тут не перший раз. Доброго дня. Доброго. Білка? Ви серйозно? Ну, це взагалі-то не білка, а цей. Хто він взагалі такий, я трошки забула. Ну, коротше, у нього великі зуби, він вміє їх за ними доглядати, так що давай сідай. Помогіть. Так, добре, не плач. Все. Я отут буду сидіти поруч з тобою, а ти сідай. Ех, ну що ж, цей день настав. Так, зараз ми оглянемо ваш зуб. Зараз ми ось візьміть це до рота. Ось так. І можете зняти окуляри і шапку. Отак. Стоп, а чому мені показує один маленький зуб, а не всі мої? Так, все, я не маленька, це для геть маленьких. Ось, от це буде моє. Отак. В сенсі, в мене не настільки жахливі зуби. Ви серйозно? Фіолетові. І брекетів в мене нема.
Тоді бери ці. О, ну, а це чудово, але мені по секрету цікаво, що буде в рожевих. Так, це також не найкращий варіант. Давайте тоді вже зелені. Так, ну все, тепер ви вже готові? Так, звісно ж. Тоді давайте. Ага. Що тут у нас? Так, оце болить тут у вас? Так, трошки болить. Ну, як трошки болить. Ага, зрозуміло. Доведеться ставити пломбу або виривати. Давайте вже вирвемо, щоб він уже у нас не болів. Ти серйозно, сестричко, виривати зуб? Я не на старо, я ще не готова. Це молочний, тихіше. Ех, ну що ж, треба віддатися в руки долі. Так, якщо виривати, то тоді нам знадобиться зараз. Ага, перед цим я ще секундочку маю його ще от так на дзеркальцем глянути. Угу. Так, ви маєте рацію, пора вже його виривати звідсіля взагалі. Так. Цікаво, я можу це вдягти? Ні, не можу. Так, вам з анестезією чи без? Думаю, що треба буде анестезія. Звісно ж, вона не готова ще до такого. Дякую, хоча б. Ура, в мене буде анестезія, не буде нічого боліти. Так, анестезіолог, несіть анестезію. Добре. Так, ось. Угу. Зараз почекайте, я переодягнуся. Ось так. Маска нам не потрібна. І це надягається вже добре. Так. Ось анестезія. Добре, ви більше спеціалізуєтесь на вириванні зубів, я буду асистувати. Добре. Так. Послухай, я зараз тобі намажу твій зуб таким варенням, чи що воно таке? Ну так, варенням це можна назвати. І він заморозиться, він може бути не дуже приємно, але це щоб ти не відчула уколу. Добре. Так, потримайте. Угу, ага. Ось і це воно. Давай. Отак. Почекай 2 секундочки, поки воно заморозиться.
Я розмовляти не можу. Ну, то я не розмовляй, це ж в тебе не інтерв'ю ж беруть. Ну, і все одно я не можу розмовляти. Ну, то і не розмовляй. Чому ж проблема? Та я не можу розмовляти. Так, все, давай, не мичи, а краще вже чекай. Взагалі вже. Так, все, не мичи. Ага. Все вже застило, так що можна колоти. Давай. Раз, два. Стійте, стійте. Я можу заплющити очі? Я можу заплющити очі? Звісно ж. Я. Секундочку. Я готова. Давай. Пік. Коли ж буде анестезія? Я не хочу так зуби виривати. Уже все. О, чудово. Так, ось шприц, шапка ваша і окуляри. Давайте це сюди. І давайте зараз я буду виривати ваш зуб. Почекайте, почекайте. Угу. Що у нас тут є? Ага, це асистента. Так, добре, що ж нам тут знадобиться? Яким... От так, навіщо мені моя нагорода? Так, якби ми ставили пломбу, нам би це знадобилося. Мабуть, оце от візьму. Чудово. Ага, це не те, ага, це також нам знадобиться. А, можете це тримати? Так, звісно ж. Угу, давай. Ти готова? Що ні? Так, добре. Я сказала, що ні, я не готова. Я ще боюся. Так, не бійся, сестричко, я буду поруч. Дякую. Давайте. Ага. Так. Так, і от і твій зубчик. Ладно, уже все. Так, сестричко, уже все. Ти ж була з анестезією. Це дуже. Ого, в мене більше нічого не буде боліти. Ой, а як ти умудрилася крізь цю штуку язик висунути? Згодна, це трошки дивно. Так, ось ваш зубчик. Залишаєте в лікарні чи забираєте? Звісно, забираємо. Ми фею зубну чекаємо. Добре, сестричко, зараз я тебе вдягну. Отак. Тримай рот відкритим, як зараз. Отак? Так, так і будь. Угу.
Угу. Стійте, ви можете ці штуки взяти, вони цей. Ну, для чищення зуби, в принципі, щоб розширити рот. Ага, добре. Ці лісточки я буду з паркетом ходити. Чудово. А куди нам це все скласти? Я з собою сумочки не брала. Зараз от вам підійде ось така ось коробочка, може. Так, звісно ж. Тоді давайте. Угу. Оці от всі речі. Є. А ви не проти, якщо я вам скину карточкою гроші? Звісно ж, ні. Мені буде так зручніше навіть. Так, вдягайся, сестричко. Пішліть. Гарного вам дня. Дякую навзаєм. Ура, в мене нічого не буде боліти. Так. О, стійте, ви вам вирвали зуб. Так, а тоді вам ось таку от коробочку. Господи, які великі зуби. До речі, хочете почистити цьому великому роту зуби? Звісно ж. О, тут є секретка навіть. Ой, це ж мишка, яка забирає зуби. Бачите, яка вона маленька? Вам не хочете її забрати? Наші коти її швидко з'їдять. Ні, ми її забираємо. Вона така мила, якраз буде жити в тебе в кімнаті. Я взагалі тому що я боюся. Ну, тоді в мене буде жити, в мене буде така маленька мила мишка. До речі, ти вже можеш розмовляти? Так, я вже можу, але я ще потримаю рот відкритим, гаразд? Гаразд. Так, я поки все тут до ладу приведу. О, все. І ось, як я і казав, ваша коробочка, хлопчик, ось твоя і ось ваш зубик. Ось так, все буде чудово. Можете навіть так покласти під подушку. Добре, дуже вам дякую. Так, справді, дуже вам дякую. Гарного вам дня тоді. Добре, навзаєм. Так. Ура! Нарешті все закінчилось, і зуб, і в мене не буде боліти зуб. Так, а зараз уже ось вечоріє. Нам якраз покладеш свій зубчик під подушку. Угу. От ми і на місці.
Мурка, кіцик-міцик, кошенятко, ми вдома. От так. Давай зараз будемо роздягатися. Ти, мам. Ой, у нас ось це мій костюмчик. Я вже піжамку вдягну. І ти вдягай вже піжамку. Одразу тільки йди переодягнися. Добре, сестричко. Ой, мамочки, що це таке? Так, і ось твоя миша. Дякую. Ось це твої зубки, щоб чистити. Так, це викидаємо, воно нам не потрібно. І шапку свою знімай. Ось так. І занесеш це в ванну. Так, звісно ж. Ура! В мене тепер нічого не буде боліти. Привітик, кошенятка. Так, а де кіцик мій? Ну, де кошенятко саме? Добре. Ось так. А ви не знаєте, де кошенятко, бо щось я його не бачу у вас. Добре. Де ж воно може бути? Так, пошукаємо його трохи пізніше. А зараз я піду сховаю нашу мишку, в який би її тераріум відправити. Так. Давайте візьмемо якийсь такий гарненький, якусь таку штучку, чи що, щоб їй було добре. До прикладу. О, пам'ятаєте, у сестрички в кімнаті є такий підвісний вазончик. О, от тут вона буде чудово жити. Не знаю, чому сестричка відмовилась її взяти до себе. Вона ж така маленька. Маленька і маленька, чудово звучить, як на мене. Отак. Ось, залазь сюди, маленька. Маленька, тобі тут буде затишно. Ні-ні, не в книжки, не в книжки. Маленька. Так, щось я не можу її тепер дістати звідти. О, ось так, маленька, іди сюди. Ось так. Та що ж воно таке? Вона не хоче, по-моєму, йти до свого тераріуму. Мабуть, треба пересунути його, переставити чи що. Того, що їй, бачу, не дуже комфортно в ньому. Так, ось так і ось так. Ой, мишка, не падай. Так. До прикладу, нехай отут тут буде. Як вона виглядає? О, чудово, будемо разом спати з нею. Близенько так. Чудово, мишка залазь. О, тепер в неї є свій будиночок. Це навіть прикольно і мило. Так, ось сюди мій зубчик. Зараз поставлю під подушку. Так, і де тут моя піжамка? Ага, треба її зараз взяти, бо в мене її нема. Ось, в мене чогось усе зникло із мого гардеробу. Потрібно сюди усе скласти. Ось так.
Ні, вона не однакова. Ось так. І ще отакий от костюмчик. Новорічна піжамка. О, і та, яку я зараз вдягну. Оцей от і отака звичайна піжама. Отак, мій гардероб уже набагато краще виглядає. Так, мій костюмчик, і зараз його віднесу. Так. Ось моя штучка. А сестричка, ти, до речі, не бачила, де маленьке кошенятко знаходиться? Ні, не бачила. Давай, до речі, зараз швиденько сходимо до зоомагазину, може, воно там. Так, давай. І заодно його знайдемо. І все. І може щось там. Ага, ось і зоомагазинчик. Наскільки я пам'ятаю, воно завжди на другому поверсі. От і воно чого не завжди сюди тікає. Добре. Для котів нам начебто нічого не потрібно, так що добре. Ось так, маленький. Так, точно нам нічого не потрібно. Точно. Так, тут ще й така гарна музичка грає стильна. Так. От і все, ми вдома. Біжи, маленький. Так, що ж, давай я буду лягати вже спати. Добре, я також піду. Солодких тобі снів, сестричко. Навзаєм. Так, балкон закрили, то щось з нього холодом віє. Якось страшнувато з відкритим спати. Пішліть, кошенятко, будете зі мною спати. Ой, точно ледь не забула про те, що нам потрібно ще ж тепер зубчик покласти до так, в сенсі, де мій зуб? Куди він зник? Взагалі уже. Мишка, ти його не бачила? Де мій зуб? Блін, буде дуже сумно, якщо він залишився у лікарні. А може, його зубна фея передчасно забрала? Ні, ну, такої версії я не підозрюю. Давайте знову підемо до лікарні. Ось так, надіюсь, він там є. Нема мого зуба. Як це? Блін, сумно. Добре. Так, точно його ніде нема. Ого, ось він. Цікаво, що він тут робить. Добре. Так, що ж воно таке? Ось і мій зуб. Надіюся, він не зникне знову, бо я хочу його покласти під подушку, щоб фея або мишка його забрала. Бо я б не хотіла залишитися без зуба. Ось і він.
Так, ось так і ось так. Що ж, солодких снів, друзі. Бувайте. Так, що ж я не можу лягти? А, точно, бо вона тут. Так. На добраніч усім, солодких снів. Так, що ж нам? Так, окуляри сюди кладемо. Що ж, мої друзі, на цьому я буду закінчувати наше відео. І що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye, пока-пока. Так, та що воно таке?